Аграрії б'ють рекорди. Попри примхи погоди, хлібороби зберуть понад 60 мільйонів тонн зерна. Це на 1 мільйон більше, аніж торік.
Оптимальное внесение удобрений у нас, в частности, в этом году было по мерзлоталому грунту раз и потом в период выхода в трубку. И, в принципе, нормальный, <laughs> достойный урожай.
Уже 15 років поспіль агрономи виборюють кожну зернину. Завдяки українським науковцям врожайність лише пшениці за останніх 5 років зросла на понад 2 центнера з гектара. У Європі ці показники більше чи не утричі, головно через насіння.
Використаний господарствами десь на 80%.
Навесні ж погода тішила аграріїв, опадів не бракувало, а заразом із ними і фітопатогенної мікрофлори. Науковці пояснюють: нерівномірне зволоження з початку росту рослини, відсутність фізіологічної зими, коливання температури та опади спонукають розвиток і шкідників.
Беремо стебел, да, а там 4-5 личинок їх знаходиться. То це на перію, який біля в лісополосі, розумієте? А деякі, я не буду говорити, деякі поля взагалі були знищені.
Нині шкідники з'їдають навіть будь-які, цьому сприяє потепління. За останні кілька років пригріло на майже 3 градуси.
Без ефективного захисту рослин практично отримати урожай неможливо.
Утім, не заливати поля хімією радять експерти, а наголошують на вчасному застосуванні препаратів.
Знаєте, як борються на півдні із злаковою мухою, із ВЖКЯ? Сіють 7 мільйонів, дехто 8. Хай вдавиться, да. По такому принципу.
Тож шкідників лише більше, а заразом міцніше і їхній імунітет. Відтак збитків більше. Найбільше дошкуляє листова плямистість, ураження септоріозом. На півночі обертів набирає перонофороз. Вони вплинули не лише на якість врожаю, а й на стан ґрунту.
По прогнозу у нас будуть дощі, то потрібно це враховувати і потрібно захищати рослини від септоріозу, тому що інфекція поширюється досить швидко. Та сама ситуація може бути з перонофорозом.
Добрива – це також потужна зброя за врожай. Щоправда, її українці застосовують кволо – лише 56 кілограмів на гектар. Це у п'ятеро менше, аніж у Європі. В Україні вони дорогі, утім цьогоріч крига таки скресла.
Немає значного коливання курсу, є зміна вже на ринку мінеральних добрив ціни внутрішнього ринку, ціни імпорту, вони наближені один до одного, вони більш вирівняні. Тому можна говорити про, ну, більш-менш такий спокійний період.
Натомість гаряча пора стартує для науковців. Аграрії вимагають не лише потужних протруйників, а й довшої дії. Водночас експерти нарікають і на низький рівень фахівців на місцях. Щоб допомогти їм, виробники імпортних препаратів вже безкоштовно обирають необхідну зброю. На жаль, універсальною проти примх погоди і апетитів шкідників ніхто ще не вигадав.